Учитель запорізького суддю не пересилив. Сьогодні кермувальник Ланоса, той таки вчитель, отримав 5 років тюрми за участь у дорожній аварії дворічної давності. Тоді у зіткненні на Полтавщині постраждало 11 людей. Чоловік, якого визнали винним, заявив, що справу сфабрикували, щоб відмазати справжнього винуватця, людину, яка кермувала позашляховиком і носить суддівську мантію.
Ледь тримаючись на ногах і важко підбираючи слова, чоловік з останньою перед вироком промовою звертається до суду.
Виправдати мене і скасувати ті обвинувачення.
Юрія Портяника звинувачують у порушенні правил дорожнього руху, через що 2 роки тому сталася жахлива аварія.
Це було лобове зіткнення.
За версією Юрія, він на автомобілі Део Ланос під'їхав до перехрестя, щоб повернути ліворуч і звернути з траси Київ-Харків. Йому назустріч на шаленій швидкості вискочив Hyundai Tucson і врізався у нього.
Я двигался примерно со скоростью от 50 до 70 километров.
Версія водія позашляховика зовсім інша. Це Ланос, не пропустивши зустрічний транспорт, почав повертати ліворуч. Уникнути зіткнення не вдалося. Лише результати аварії мають єдину статистику – 11 важко травмованих людей, двоє дітей ледь не загинули. 11-річному хлопчикові відбило селезінку, у дворічного важкий струс мозку.
Нас в момент аварії, мене і мою дитину, якась рідина опекла нам очі, порушився зір, не бачив ніхто з нас.
Любов разом з іншими жителями міста Лубни пікетує місцевий суд. Мітингувальники вимагають справедливого вироку. У об'єктивності представників Феміди сумніваються через одну обставину.
В одному автомобілі знаходився звичайний викладач правил дорожнього руху. В іншому автомобілі знаходився суддя Запорозького суду.
Если ты судья, значит, ты уже более виноват, чем кто-то другой.
Від першої хвилини слідства та судового процесу враховується лише думка однієї сторони, скаржиться захист. Адвокати як доказ демонструють оперативне відео. За характером пошкодження автомобілів удар лобовий. При бічному мало б стисати праве крило Ланоса, пояснюють захисники. Прокуратура апелює експертизами.
Проведено 7 судово-медичних експертиз. Всі ці факти вказують на винність Портяника.
Всі експертизи, які проводилися по вихідним даним хибним, судові автотранспортні, судові трасологічні експертизи, тобто вони могли прийшли до іншого висновку, що якраз винний Серкіс, а Портяник невинний.
Вирок суду – 5 років в'язниці з відстроченням покарання на 2 роки. 90 тисяч гривень моральної шкоди має виплатити засуджений постраждалим. У судовій залі знайшлося місце лише для одного слова. Ігор Бондаренко, Яків Носков, Владислав Журенко. Новини 2+2.